Пливуть роки, як листя по воді. Життя біжить в щоденній круговерті. Отут ви ще наївна й молода, а вже сьогодні по-дорослому відверті. Життя біжить у мерехтінні фото, то спека, а то вітер налетить. Невпинний час, але й неоціненний, бо неповторна й вічна щастя мить. А жінка квітка польова, а жінка квітка лісова, а жінка квітка у гаю. І з нею всім, як у раю. Ця жінка у вінку співанка, ця жінка пелюсток веснянка, ця жінка України врода, джерел Поділля чиста вода. Ми всі щасливої вам зичим долі, щоб все вдавалось, не було біди, щоб гарних днів було в житті доволі, а всі невдачі йдуть за вітром в полі. Хай все задумане збувається завжди. Хай ваше серце звеселяють рідня, робота, друзі, діти. І дай вам, Боже, всіх гараздів на кожен день, на многі літа.